Кадрові зміни чекають на правоохоронців Кіровоградщини. Про це повідомив головний міліціонер області Анатолій Вітюк. Він організував зустріч, на яку запросив журналістів, представників громадськості, керівників ДАІ та У М В С з районів і міст. Вітюк критикував роботу підлеглих. Найбільше за бездіяльність дісталося Добровеличківському району. Також додав, жоден з керівників МРЕВ, де діяли злочинні схеми, не написав заяву на звільнення. Зараз у відділі працює інспекція з особового складу. Факти злочинів, які вона виявить, розслідуватиме прокуратура, відповів головний міліціонер. І на питання євромайданівців їх найбільше цікавив перебіг справи щодо побиття учасників акції двадцять шостого січня.
Організована Кіровоградським Євромайданом. Інші мітинг протест збору України.
Керівник міліції доповів, що нині дії правоохоронців, які причетні до подій того дня, розслідують відповідні органи, і призначив активістам окрему зустріч.
Це прокуратура, Служба безпеки і інші. Да. Тому, якщо є в діях слідства якісь, будемо так казати, на вашу думку, певні негаразди або недоліки, або прорахунки, або злочини, ви розумієте, я вас просто зобов'язаний вас повідомити ваше право звернутися до прокуратури області.